Псалом 61, для диригента хору, для Єдутуна, Псалом Давидів. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє, тільки Він моя скеля і спасіння моє, він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами в благо своєму жнутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя, тільки Він моя скеля і спасіння моє, він твердиня моя, тому не захитаюся. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище, мій народе. Кожного часу надійтесь на нього. Серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище. Справді людські сини як тапара, сини вищих мужів обмана, як узяти на вагу. Вони легші від пари всі разом. Не надійтеся на утиск і не пишайтеся грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бозі. І в тебе, о господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його.